Друзі, вітаю на каналі Фіртка. В студії з вами ваш незмінний ведучий Гриць Якович Вареник. Сьогодні ми поговоримо про подію, яка викликає багато запитань і неоднозначних емоцій. Йдеться про запуск пенсійної реформи, що стартує першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Ця тема є водночас амбітною, тривожною і навіть трохи інтригуючою, тож давайте розбиратися разом. Головна мета реформи. Отже, уряд обіцяє фундаментальні зміни у пенсійній системі. Основна ідея – підвищити рівень життя майбутніх пенсіонерів. Реформа передбачає двоетапну систему – солідарну, ту, яка діє зараз, та накопичувальну. Якщо все піде за планом, люди отримуватимуть на пенсії шістдесят-вісімдесят відсотків від середньої заробітної плати, яку вони мали під час роботи. Виглядає чудово, але давайте не поспішати з висновками. На перший погляд звучить заманливо. Працюєш, накопичуєш, а потім на пенсії живеш комфортно без турбот. Але є важливий нюанс. Щоб ця система запрацювала, необхідно накопичувати внески протягом як мінімум п'яти років. Це означає, що реальні результати будуть помітними лише з дві тисячі тридцять першого року. А отже, ті, хто зараз перебуває на порозі пенсійного віку, навряд чи відчують ці зміни на собі. Накопичувальна пенсія, як це працює? Щоб зрозуміти, як працюватиме накопичувальна система, уявіть собі персональний пенсійний рахунок. На цей рахунок щомісяця відраховуватимуться кошти. Частину вноситиме роботодавець, а частину, можливо, доведеться доплачувати самим працівникам. Проте тут виникають питання: хто саме контролюватиме ці кошти? Як будуть забезпечені їхня безпека та збереження? Поки що держава не запропонувала чіткої схеми управління цими рахунками. Чи це будуть банки, чи інші фінансові установи, невідомо. Більше того, існує ризик, що накопичені гроші можуть з'їдатися інфляцією або потрапити під загрозу через неефективне управління. У цьому контексті обіцянка про шістдесят-вісімдесят відсотків від зарплати виглядає скоріше теоретичною, ніж практичною. Маш добровільно-примусова участь – несподіваний поворот. Ще одна цікава деталь – принцип добровільно-примусової участі. Уявіть собі, роботодавець зобов'язаний відраховувати певний відсоток вашої зарплати на ваш пенсійний рахунок. Але хто гарантує, що роботодавець не перекладе ці витрати на вас? Зниження зарплат чи приховані відрахування – це вже реальні ризики, які варто враховувати. Добровільна частина теж має свої підводні камені. Теоретично кожен може самостійно вирішувати, скільки додатково відкладати. Але з огляду на економічну ситуацію в країні, далеко не всі зможуть собі це дозволити. Таким чином, накопичувальна пенсія може стати не стільки способом фінансового забезпечення, скільки черговим тягарем для пересічного українця.
Перспективи та виклики. Що найцікавіше, результати реформи будуть відчутними лише через кілька років. І це ще за умови, що всі механізми працюватимуть ефективно. Зараз багато експертів застерігають від надмірного оптимізму. Вони наголошують, що успішність нової системи залежить від чітких гарантій безпеки коштів, прозорості управління та захисту від інфляції. Але ось вам несподіванка. Реформа майже не торкнеться тих, хто вже на пенсії або планує вийти на неї до дві тисячі двадцять шостого року. Для них залишиться діюча солідарна система. Це викликає питання про справедливість, адже фактично ці люди не відчують обіцяного гідного життя. Що далі? Друзі, поки що ми можемо лише спостерігати, як уряд поступово розгортає цю амбітну реформу. Але одне очевидно – нам усім доведеться уважно слідкувати за деталями та готуватися до змін. Чи стане ця реформа проривом чи новим розчаруванням? Відповідь покаже час. А поки залишайтеся з нами, щоб дізнатися більше. Особливості та ризики накопичувальної пенсії. Чи варто довіряти? Уявіть собі, працюючи зараз, ви відкладаєте частину своєї зарплати, щоб колись на пенсії насолоджуватися життям. Здається, ідея проста і логічна. Але чи справді накопичувальна пенсія стане гарантом гідної старості? Сьогодні ми розглянемо цей механізм з усіх боків, а також заглибимося у можливі ризики, які можуть вас здивувати. Будуть і несподівані факти, і потенційні сценарії розвитку подій. Тож залишайтеся зі мною. Що таке накопичувальна пенсія? Це нова модель, яку планують запровадити в Україні у межах пенсійної реформи. Вона складатиметься з обов'язкових та добровільних внесків. Основна ідея – кожен працівник буде мати персональний рахунок, на який щомісяця надходитимуть кошти. Ці внески повинні стати джерелом вашого забезпечення в пенсійному віці. З одного боку, обов'язкові внески мають сплачуватися роботодавцем. На папері це виглядає як чудова ініціатива. Працівник не витрачає своїх грошей, а роботодавець дбає про його майбутнє. Але в реальності все може бути не так просто. Несподіванка номер один. Приховане зниження зарплат. У багатьох країнах, де подібна система вже діє, роботодавці часто намагаються компенсувати свої витрати, знижуючи зарплати працівникам. Так, офіційно вони сплачують внески до пенсійного фонду, але ці кошти фактично вираховуються із загального фонду заробітної плати. Для українців це може означати менші доходи на руки. Ще одна цікава деталь. Окрім обов'язкових, система включає добровільні внески. На перший погляд, це виглядає як чудова можливість самостійно формувати майбутню пенсію. Але чи багато людей, які сьогодні ледве зводять кінці з кінцями, захочуть і зможуть вкладати додаткові кошти? Несподіванка номер два. Куди підуть ваші гроші?
Один із найбільших ризиків накопичувальної пенсії – відсутність чіткої системи управління коштами. Наразі уряд не надав інформації про те, хто буде відповідальним за ці накопичення. Чи будуть це банки, чи, можливо, приватні інвестиційні фонди. Наразі експерти припускають, що єдиним безпечним варіантом залишаються державні облігації. Але і тут не все так просто. По-перше, дохідність облігацій може виявитися нижчою за рівень інфляції. По-друге, немає гарантій, що ці кошти використовуватимуться виключно для забезпечення пенсій. Несподіванка номер три. Ризик повторення фінансових пірамід. Історія знає безліч прикладів, коли нові фінансові механізми оберталися катастрофами для звичайних людей. Згадайте, наприклад, Ощадкнижки С Р С Р або скандальні інвестиційні компанії, які обіцяли надприбутки, але залишили людей без грошей. Без прозорих правил і чіткої системи контролю накопичувальна пенсія може стати черговим полем для зловживань. Якщо кошти вкладатимуться у ризикові проєкти або нестабільні ринки, є ймовірність втратити їх ще до того, як настане час отримувати пенсію. Інфляція – невидимий ворог. Ще один великий ризик – інфляція. Уявіть, що ви накопичували гроші двадцять років, а на момент виходу на пенсію їх реальна купівельна спроможність суттєво знизилася. Без чіткої стратегії захисту накопичень від інфляції весь механізм може стати марним. Що буде з добровільними внесками? Добровільна частина накопичувальної пенсії виглядає як ідеальна можливість для тих, хто хоче отримувати більше. Ви самостійно вирішуєте, скільки коштів щомісяця відкладати. Але є нюанс. Уряд не надав чітких гарантій повернення цих грошей у майбутньому. Крім того, люди, які мають нестабільний дохід або працюють у тіньовому секторі, скоріше за все не зможуть брати участь у цій системі. Це створює додатковий розрив між різними соціальними групами. Чи є позитивні моменти? Попри всі ризики, накопичувальна система має і свої переваги. Якщо держава зможе забезпечити прозоре управління коштами, це дійсно може стати механізмом для підвищення якості життя пенсіонерів. Вона також дозволить зменшити навантаження на солідарну систему, яка сьогодні ледве справляється зі своїми завданнями. Що робити? Перед запуском накопичувальної пенсії уряду необхідно вирішити кілька важливих завдань. Один. Запровадити прозорий механізм управління коштами. Це можуть бути незалежні фонди з чіткими правилами інвестування. Два. Забезпечити захист від інфляції. Це може бути досягнуто через прив'язку пенсійних накопичень до стабільних фінансових інструментів. Три. Гарантувати контроль з боку держави. Без належного нагляду навіть найкраща система може перетворитися на джерело зловживань.
Висновок. Накопичувальна пенсія – це амбітна, але ризикована ініціатива. Успіх реформи залежатиме від того, наскільки якісно будуть враховані всі потенційні проблеми. Головне питання, яке стоїть перед нами сьогодні – чи зможе уряд дати нам не лише обіцянки, але й реальні гарантії безпеки наших грошей? Друзі, не забувайте слідкувати за деталями цієї реформи та готуватися до змін. Ваше майбутнє у ваших руках. Поточна ситуація та перспективи. Україна опинилася на порозі значних змін у пенсійній системі. Реформа, покликана підвищити рівень життя пенсіонерів, одночасно відкриває нові горизонти та породжує безліч запитань. Поточна економічна ситуація, що супроводжується нестабільністю, військовим збором і високим навантаженням на бюджети громадян, викликає тривогу. Чи готова наша держава впоратися з таким викликом? І головне, що чекає нас у майбутньому? Невпевненість у сьогоденні. Сьогоднішні умови не сприяють оптимізму. Військовий збір, який запровадили як тимчасовий захід, перетворився на постійний фінансовий тягар для українців. І хоча всі ми розуміємо, що ці кошти йдуть на підтримку армії, це не зменшує навантаження на сімейні бюджети. У поєднанні з подорожчанням продуктів, комунальних послуг і загальною інфляцією ситуація виглядає доволі складною. У таких умовах додаткові відрахування на накопичувальну пенсію можуть викликати у громадян ще більше роздратування. Люди не впевнені, чи будуть їхні внески захищені від економічних катаклізмів, чи вони просто зникнуть у бездонних кишенях бюрократії або стануть жертвами корупції. Несподіваний поворот. Чи стане реформа пасткою? Уряд обіцяє, що накопичувальна система створить надійний фундамент для майбутніх поколінь пенсіонерів. Але чи всі зможуть до неї долучитися? Уже зараз експерти попереджають, що ті, хто працює у тіні, не матимуть змоги брати участь у цій системі. Це стосується не тільки неофіційно працевлаштованих, але й малого бізнесу, який часто змушений економити навіть на елементарних витратах через високі податки та відсутність підтримки від держави. Ще один важливий аспект – обмеженість ресурсів. Навіть якщо держава зможе створити прозору систему, економічна реальність ставить під сумнів можливість стабільного збереження коштів. Уявіть собі ситуацію. Ви роками накопичуєте гроші, але одного дня через фінансову кризу їхня купівельна спроможність значно знижується. Без чітких гарантій від уряду це більше схоже на ризиковану авантюру, ніж на довгострокове рішення. Чи є світло в кінці тунелю?
Попри всі ці виклики, накопичувальна система пенсій має потенціал стати ефективною, але для цього потрібна реальна воля до змін і глибокий аналіз помилок минулого. Важливо уникнути повторення сценаріїв, які ми вже бачили з фінансовими пірамідами, банкрутствами фондів і нестабільністю гривні. Уряд має чітко визначити, хто відповідатиме за управління коштами, як вони інвестуватимуться і які гарантії отримають громадяни. Без цього будь-яка реформа ризикує стати просто черговою ілюзією. Важливий заклик, друзі: підпишіться, щоб підтримати український контент. Це допоможе протидіяти атакам російських ботів на наш канал. В умовах економічної нестабільності кожен із нас повинен бути максимально обачним. Слідкуйте за новинами, уважно читайте всі документи, які стосуються реформи, і не бійтеся ставити запитання. Зараз найкращий час, щоб підготуватися до змін, які незабаром стануть реальністю. Підсумок: майбутнє пенсійної системи України залишається під великим знаком питання. Чи зможе уряд забезпечити прозорість, стабільність і довіру? Відповіді на ці запитання визначатимуть не лише долю реформи, але й фінансове благополуччя мільйонів українців. Друзі, переходьте до наступного цікавого відео. До зустрічі завтра на каналі Фіртка.